Сьогодні 10 вересня 2024 року, друге заняття художня література, тема заняття «Авторські художні твори про правила дорожнього руху». Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас сьогодні бачити. Нумо, любі мої дошкільнята, до заняття всі сідайте, всіх вас рада привітати і заняття розпочати. Про що ми сьогодні будемо говорити? Я вважаю, ви здогадаєтеся. Дивимось на екран. Так. Так. Дивимось, дітки, на малюнок. Малюнок називається «На дорозі». Що ви можете мені розказати? Що ви бачите на цьому малюнку? Так, звичайно, дорога, автомобілі. Діти грають на дорозі, так? Як ви вважаєте, чи правильно роблять діти? Звичайно, цього робити не можна ні в якому разі, і про це ми з вами дуже часто говоримо, і особливо на цьому тижні, так, який називається «Зелений вогник». Так, весь тиждень ми з вами будемо говорити про те, як не потрібно вести себе на вулиці. Звичайно, дітки, на дорозі ні в якому разі <clears throat> не можна гратися. Це дуже небезпечно і для людей, для дітей, для водіїв. Ну, цього робити не можна, правильно. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на мене подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне. Лиш будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Так. А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ось, дітки, як багато віршів і загадок склали люди для вас, щоб вам легше було запам'ятовувати правила переходу вулиці. Так, подивіться, дітки, скільки на вулицях машин. І з кожним роком їх стає все більше, більше, мчать по нашим дорогам важкі мази, крази, газелі, автобуси, летять легкові автомобілі. Для того, щоб на дорогах було безпечно, всі автомобілі, автобуси підкоряються суворим законам дорожнього руху. Знати і виконувати правила поведінки на вулиці повинні всі перехожі, і дорослі, і ви, діти. Так, правильно, дітки, всі ви знаєте, ми про це і говорили, коли ви були маленькими. І зараз давайте з вами повторимо правила дорожнього руху. Це для вас буде дуже корисним. Ви розглядаєте малюнки, а я вам буду розказувати. Якщо горить червоне світло світлофора, що треба робити? Стояти, молодці. Жовте світло – приготуватися. Зелене світло – переходимо дорогу. Правильно, запам'ятай, це підземний перехід. Подивіться, хлопчик і дівчинка спускаються під землю. Це підземний перехід, так він і називається. Не можна грати на дорозі, інший малюночок. Ми тільки що про це говорили. Це дуже небезпечно. Переходь дорогу лише там, де є пішохідний перехід. Цей знак вам вже знайомий. Трамвай обходь лише попереду. Про це ми теж говорили. Автобус обходимо позаду. Молодці, дітки. Сьогодні у нас буде дуже-дуже цікаве заняття. Чому цікаве? Зараз ви здогадаєтесь. Я вам вже розказувала, що для вас, для дітей, дуже багато поети, письменники складали оповідання, вірші, казки про правила дорожнього руху, так? І дуже-дуже багато вийшло книжок. Це для того, щоб вам було цікавіше, яскравіше запам'ятовувати ці правила переходу вулиці. Але сьогодні Ви послухаєте дві казочки. Казочки незвичайні. Ці казочки написав не поет, не письменник, а звичайні діти, такі, як і ви. Тому я вважаю, ці казочки для вас будуть цікавими. Слухаємо уважно. Казочка про правила дорожнього руху. Написала цю казочку дівчинка Катеринка, Бойко Катерина. Послухайте. В одній чарівній країні жив неслухняний хлопчик, який усюди запізнювався. Він завжди поспішав, тому ніколи не зважав на сигнали світлофора. Одного разу <clears throat> хлопчик повів молодшу сестру до дитячого садка і знов забув про правила дорожнього руху. Добре, що діти не постраждали, але спричинили аварію на дорозі. А на дорозі біля світлофора росло чарівне зелене дерево. Воно вже не могло все це бачити і вирішило навчити хлопця правилам. У цю саму ніч йому наснився чарівний сон, в якому <clears throat> чарівниця йому пояснила, що вони з сестрою могли загинути. Вона розповіла, що дорогу треба переходити обережно, потрібно уважно дивитися навкруги, щоб не поспішати. Треба виходити раніше з дому і завжди знати та виконувати правила дорожнього руху. Ось така казочка, дітки, вона мені так сподобалась. І найцікавіше те, що написала цю казочку звичайна дівчинка, яка, як і ви, ходить до дитячого садочка, займається на заняттях. Я вважаю, що ви теж зможете скласти казочку. Чи так? Так, але цим ми будемо займатися трошки пізніше. Вам казочка сподобалась? Так, тоді, як я і обіцяла, читаю вам наступну казочку. Слухаймо уважно. Наступну казочку написала Лєрочка, Валерія, дівчинку так звуть, Анісімова Валерія. Вона дуже-дуже старалася. І от що в неї вийшло.
Біля зеленого дерева, так, ну це такі книжечки я вам показую, які бувають, але їх написали письменники. А ми зараз слухаємо казочку, яку написала дівчинка Валерія. Біля зеленого дерева стояла старенька бабуся. Поряд з нею грав неслухняний хлопчик в м'яча, а біля дерева сиділа сумна його маленька сестричка. Раптом м'яч покотився на дорогу. Хлопчик вибіг за ним, але не побачив машини, що швидко наближалася. У цей момент бабуся провела рукою, і машина зупинилася. Хлопчик забрав м'яч і спокійно пішов до сестрички, ніби нічого не трапилось. Але бабуся заговорила з дітьми і почала розповідати правила дорожнього руху. Дітям стало соромно, що вони не виконують правила. Після бесіди вони подякували старенькій і пішли до великого гурту дітей. Виявилось, що інші діти погано знали правила дорожнього руху. Тоді хлопчик їм розказав їх, і всі запам'ятали, що так їх навчила бабуся. Ось така казочка. Подивіться, дітки, ви сьогодні прослухали дві казочки, так? Але вони трошки з'єднуються між собою, так? В кожній казочці є старенька бабуся, дерево, ну і, звичайно, правила переходу вулиці треба виконувати. І як треба поводитися на вулиці, ви теж повинні знати. Якщо ви все добре будете знати, тоді й ви зможете будь-яку казочку написати. Можна і казочку про світлофор придумати, можна казочку про зебру придумати, так? Про машинку якусь. Ну, я вважаю, що вам є над чим замислитись. Так, дітки, по пішохідним переходам, коли все це ми будемо знати і ні про як не забувати, тоді важливий рух дорожній безпечний стане, не тривожний. Сміливо будемо мандрувати, світи для себе відкривати. Всі ви, дітки, повинні запам'ятати, що дорога – це не місце для ігор. Треба дотримуватись цього правила. Правила дорожні запам'ятай, в біду ніколи не потрапляй.
Ось таким прислів'ям, правилом я хочу з вами попрощатися. Я впевнена, що заняття вам сподобалось, бо я впевнена і знаю, що деякі з вас, коли виростуть, може, хтось і стане дитячим письменником і буде писати ось такі цікаві казочки, повчальні для діток. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе!